Всім привіт! Зараз ми спостерігаємо відновлення активності у світі криптовалюти. Біткоін оновив свій хай за останні 16 місяців. Разом з цими новинами розмір комісії в ефірі значно виріс, і тому саме час зробити перерву в прокруті Старкнету і закасинку і проробити дешевші активності з не меншим потенціалом на гарний прибуток. Давайте розглянемо Kinza Finance. Це децентралізована платформа кредитування нового покоління у BNB Chain. Цей проект використовує нову технологію безпеки під назвою Asset Isolation. Ізоляція активів – це функція для усунення потенційних загроз, що надходять від нестабільних пулів активів. Ми звернули увагу на даний проект, тому що він є учасником Binance Labs, а також є інформація, що Binance Labs є лід-інвестором, і також проект запускає спільні івенти з Helio. Тож, враховуючи, що проект надає цікаву технологію безпечного функціонування протоколу, а також у документації є підтвердження токену KZA, 5% якого виділено для airdropу відразу після TGE токена, тим, хто додаватиме ліквідність в пули, а також 55% для ком'юніті vesting 4 роки. Тому в майбутньому є шанс, що цей токен буде випущений з Launchpad Binance, а ми з вами отримуємо airdrop для early користувачів. Приступимо. Так, для початку ми переходимо на сайт за реферальною силочкою, конектимо наш MetaMask, натискаємо далі та очікуємо підтвердження. На сайті багато чого цікавого, але нам цікаво саме дешборд. Ми натискаємо на нього, бачимо, що поки що в нас по нулях наші баланси, тому ми скролимо вниз та бачимо те, що ми можемо зробити supply якихось токенів. І так, я раджу вам зробити саме supply USDT. Ми натискаємо. І тут найцікавіше. Я буду робити supply у 103 долари. І я раджу вам зробити, якщо не стільки ж, то більше. Тому що чим більше ви зможете зробити на сайті і внести цих коштів, тим більше буде шанс і тим більше буде винагорода за дану активність. І так, ми робимо Approve USDT, підтверджуємо нашу транзакцію, вводимо максимальну кількість токенів, яких можна розлочити. Після апрува нічого не виключаємо і натискаємо на Supply. Ще одна транзакція, всього лише 21 цент, що не є дуже багато, і підтверджуємо дану операцію. Так, тепер все готово, і ми можемо побачити зверху, що наш нуль змінився на 103 долари, а також в My Supply з'явилася позиція наших USDT. Що ми робимо далі? Я вам дуже раджу зробити supply не тільки USDT, а також і BNB, тому що нам потрібно зробити якомога більше активності. Тут нам не потрібно робити 100 доларів, але це за вашими можливостями.
Я зроблю приблизно 6 доларів, які ми можемо сюди занести. Як ми бачимо, комісія 25 центів, натискаємо Supply, тут нам нічого не потрібно апрувати, тут одразу ж наші кошти йдуть. І так, ми бачимо, що в My Supplies наша сума стала більше на 6 доларів. Ми можемо побачити також, що в нас відкрилася вкладочка Assets to Borrow, тобто позика. Я рекомендую робити її обов'язково, тому що чим більше активності ви проробите на сайті, тим більше дроп ви можете отримати. І так, ми натискаємо на USDT, на Borrow. І так, ми вибираємо 4 долари, натискаємо підтвердити та очікуємо транзакції. І так, ми з вами позичили 4 долари. Я вам раджу робити дану активність раз хоча б у неділю. І після чого ми можемо просто натиснути Repay. Я раджу вам також похолдити ці кошти, не робити так, як я. Я просто вам показую, як це можна зробити. Ми натискаємо Repay, ми тобто виплачуємо долг назад. Ми апрувуємо USDT. Ми нічого тут не змінюємо, галочка хай там і буде. Ми витрачаємо 4 долари з нашого балансу на погашення нашого кредиту. І натискаємо Repay. Знов платимо 20 центів та очікуємо підтвердження даної транзакції. І найцікавіше, що ми можемо зробити, це також перейти до вкладочки Реферал. Я залишу реферальний код під даним відео, а також хочу розповісти, чому дуже важливо мати його та використовувати та ділитися з друзями. За кожного приведеного реферала ви отримаєте плюс 10% від суми вашого airdropу, що не є малим, тому що чим більше людей ви можете привести, тим більше дроп ви отримаєте. Тому користуйтеся та не забувайте про нього. На цьому у мене все. Робіть дану активність хоча б раз у неділю і не забувайте про реферальний код. Всім до зустрічі!